Це реально заявка на успіх. На вигляд це супер апетитно. Поки що мені нагадує просто сосиску за тебе. Тут я бачу, що є внизу соус. І я бачу, що внизу навіть є сир. Ультра багато начинки. Сосиска повне лайно. Я офіційно заявляю, що це найм'якша булочка, найхрусткіша і найкайфовіша, яку мені доводилося їсти. Друзі, всім привіт! У цьому випуску будемо тестити хот-доги в Києві. І знаєте, хот-дог – це така річ, не те, що його завжди хочеться, але іноді для різноманіття треба. І от коли наступає той самий момент, коли все-таки вам захотілося хот-дог, важливо не промахнутися і купити смачний. І сьогодні я спробую для вас знайти реально круті хот-доги в Києві. Давайте, беріть щось смачненьке і погнали дивитися. Ну що, приступимо до тесту. Ось він, бачите, Doggeriz. Подивіться спочатку на це. У мене хот-дог Нью-Йорк, який коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Я довго обирав, чесно кажучи, там просто купа різних найменувань. Очі розбігаються, але все воно буде хот-догом. <laughs> Просто з абсолютно різною начинкою. У мене тут, я так розумію, карамелізована цибуля, така от булочка, на вигляд апетитна дійсно. І сосиска. Не знаю, треба пробувати. Все це залито якимось сиром, розплавленим та начебто симпатичним. Перше, що хочу сказати, тридцять хвилин це готували. При тому, що е, там не повна посадка, там було два столики, які сиділи просто з ноутбуком, напевно, теж чогось чекали, там майже нічого не було. Дуже довго, як на мене, навіть якщо це все готувалося з-під ножа, отакий от фастфуд, по суті, чекати півгодини, ну це жесть. Е, картопелька. Jumbo Fries вона називається, коштує вісімдесят дев'ять гривень. Це фрі з зеленою такою цибулкою. А окрім двох столиків, були ще кур'єри, які забирали на доставку. Ну, добре. Це знаєте той момент, коли ти такий, блін, щось якось довго. Ну, добре, думаєш, може раптом. А потім такий, ні, ну це правда довго. Знаєте, коли твоя планка вже такий, типу, щось довго, а потім ти такий, ні, ну все, це хана. Що, пробуємо? Я не знаю, у мене просто отака от біла, звичайна сосиска. Поки що мені нагадує просто сосиску за тебе. Ну, це не якась там е, суперфірмова сосиска, просто молочна звичайна сосиска.
Булка реально смачна, ну по ній навіть видно, що вона реально прикольна. В міру солоденька, в міру хрустка, в міру м'яка, підсмажена. Е, булка кайф, за булку однозначно лайк. Сиру зверху теж багато. Але потім ти впираєшся в оцю от звичайну сосиску, яка реально просто м'ясна лавка за сорок гривень пачка за тебе. І це трохи засмучує. У тебе якась інша була сосиска?
Угу.
В іншому хот-дозі була і інша сосиска, але, ну, як звичайний міст. А може це і є реально містер Гриль? По складу це супер просто. Це смачна булка, за яку реально однозначно лайк. Це звичайна сосиска підсмажена. Зверху карамелізована цибулька і багато непоганого сиру. Якби тут була якась... Ну, блін, це реально просто сама-сама-сама звичайна сосиска. Непогана, але вона його, ну, псує. При інших смачних інгредієнтах надто посередня сосиска тут вибивається дуже. І зараз я ще більше не розумію, що тут можна було півгодини готувати. Це реально можна зробити за десять хвилин максимум. Картопля оця е, смачна, непогано, теж залита сиром, з цибулькою, з перцем. Вона прикольна, вона апетитна. Ой, перець гострий. А булочка лайк від мене сто відсотків. Сир, цибулька. Важко зіпсувати. Сосиска саме в Нью-Йорку мені не сподобалась. Десятий раз кажу, але це просто тупа звичайна сосиска, від якої ви жодного задоволення не отримуєте. Ви в магазині собі зранку під яєчню можете купити набагато кращу сосиску. Вона як ніби варена, в ній не відчувається взагалі, що вона з якогось грилю, хоча на ній ці смужки. В принципі, я все сказав, що можна по ньому сказати. Завчасних висновків робити не буду, тому що немає поки з чим порівнювати. Це перший хот-дог у сьогоднішньому відео. Е, поїдемо далі, будемо дивитись, що пропонують і за які гроші. І тоді вже можна буде конкретніше щось сказати. Поки що, найбільше мені сподобалась булочка тут. Друзі, їду на наступну локацію за хот-догом. Ви всі, напевно, помічали, що я останнім часом досить часто за кермом. І всі знаєте, що це машина, на жаль, не моя. Друг, який мені дає машину, каже: Стьоп, ти, звісно, бери, але, <laughs> знаючи, як ти їздиш, з шаурмою в одній руці і з гоупрошкою в іншій, ну от як зараз, тільки сьогодні, правда, без шаурми, бо хот-доги, то, каже, машину треба було би добре застрахувати. Я сказав: братух, ти мені даєш тачку, з мене страхування. Я почав шукати сервіс хороший з онлайн-страхуванням і знайшов скарб.
Polis точка ю а можна не тільки швидко і якісно оформити страховку, а ще й за вигідною ціною. А Polis буде на вашому емейлі вже за декілька хвилин. Додатково хлопці розробили сервіс з перевірки штрафів. Тож ви завжди знатимете, коли вчасно заплатити штраф за порушення. Але все-таки не порушуйте, добре? А на додаток ділюсь з вами промокодом ЧУШ. З ним ви зможете отримати автоцивілку, страхування квартири, туристичну страховку та багато чого іншого корисного з вигодою до двадцяти п'яти відсотків. Підтримуємо разом круті українські проекти. Посилання в описі під цим відео. Ну що, друзі, ваше здоров'я. М. Це, до речі, лимонад, який коштує двадцять дев'ять гривень на розлив. Що, в принципі, для центру Києва окей, нормальний лимонад. Як ви вже зрозуміли, я в одній дуже сильно популярній е, мережі. Точніше, ця саме мережа не так популярна, але це те саме, що Білий налив, е, Мушля, Б П Ш і все таке інше. Це одного відомого ресторатору заклад. Називається він Dogs and Burgers, знаходиться прямо на Хрещатику. Ось такий от хот-дог за шістдесят дев'ять гривень ми отримали. Це blue cheese, я захотів взяти такий, я люблю дорблю. Пахне він реально як дорблю, і це вже добре, тому що приблизно такий самий хот-дог, я думаю, можливо, трохи краще по наповненню ви могли отримати у попередньому закладі, але вдвічі дорожче, як мінімум вдвічі. Мене, до речі, одразу попередили, що в нас всього три хот-доги, звичайна сосиска, е, молочна, булочка мені подобається на вигляд, вона точно не гірша, ніж попередня. Хоча давайте, давайте пробувати. Зеленушечки ще й додали шпинату. Білий соус, все як я люблю, тільки на цей раз він дорблю, а не часничковий. Ну, що можу сказати? Булочка шикарна, дійсно хороша, питань немає. Соус за смаком і запахом дійсно нагадує дорблю, але за консистенцією це звичайний якийсь майонез, звичайний білий шаурмішний соус. Не скажу, що я прям в захваті від нього. Хотілося б, звісно, щоб він був, знаєте, нібито зроблений зі справжнього сиру дорблю, такий більш густий. А це просто така от, ну, майонез, причому не самий густий майонез. Але, ну, скажете, багато Стьоп ти хочеш за шістдесят дев'ять гривень. Шановна, це нормально.
Нормально.
Мене просто люди вирішили спитати, це смачно, пане? Я кажу, шановна, це нормально. Ну і це дійсно нормально. Принаймні, я не заплатив за це сто п'ятдесят гривень і мені його не готували півгодини. Об'єктивно, так? Я скажу так, тут багато говорити нічого. Булочка хороша, м'яка, класна, кайфова, хрустка, солоденька. Лайк за булочку, як і в попередньому випадку. По соусу Нормально, хотілося б більше. Сосиска звичайна, молочна, принаймні мене попередили. Я не скажу, що він якось кардинально відрізняється. Да, він трохи слабший по наповненню, ніж попередній, бо там були ще якісь приколяси, але він, ну, більш ніж вдвічі дешевший. І це щось то значить. Дивіться, це точно краще, ніж шаурма в Б П Ш. Нормально, я, чесно кажучи, думав, що зараз я прийду, і тут буде якесь таке лайно вообще. Ні, особливо булочка. Вообще отвал, просто дуже крута. Якось так, рухаємось далі, спробуємо знайти ще щось крутіше за приблизно такі ж гроші. Складно, але ми спробуємо. Наступний в мене на огляді буде Mr.Grill. Вони відкрили цілий, по суті, ресторан такий на Хрещатику. Ви дуже багато писали, щоб я затестив. Ось я і прийшов затестити. Стосовно закладу Mr.Grill, мені здається, що це більш така іміджева історія, тому що класний заклад, класний ремонт, Хрещатик. Дивіться, прямо, на, прямо навпроти будинку профспілок. І людей зовсім небагато. І середній чек, я теж не думаю, що дуже великий, тому що в основному люди заходять і беруть хот-дог з собою. Хот-дог мій вийшов сто тридцять дев'ять гривень. Я думаю, що цей заклад вони відкрили, може, з надією, що тут будуть великі продажі, тому що я, наприклад, добре ставлюсь до сосисок Mr.Grill. Коли на заправці хот-дог з сосискою Mr.Grill, то він швидше за все буде смачний. Тобто до продукції, е, якби питань немає. А до попиту, е, я думаю, що в них вже є. Ну реально, там досить порожньо. Так, знову я починаю багато непотрібного розказувати. Я знаю, чого ви всі хочете. Побачити, що ж там за хот-дог. Давайте подивимося. На вигляд мені подобається. Пакування, якщо брати із собою, дуже прикольне. І головне не прикольне, головне, що воно зручне. Дивіться, мені подобається, що тут отак от можна відірвати оцю штучку, і, по суті, ти половину хот-догу можеш з'їсти, тримаючи його в цій картонці. Клас. Ну що, погнали пробувати. Я взяв е, Мехіко, він називається. Я не знаю, чому я його обрав. Так душа лягла по складу. Е, там просто вибір якийсь, я не знаю, я ще стільки позицій не бачив. Реально дофіга. Всі з різними сосисками, всі з різними начинками. Е, захотілося це буду пробувати. Булочка, я вже бачу, що відрізняється від двох попередніх. На вигляд трохи гірша, але ж головне, як на смак. Давайте пробувати.
Так, ну тут в мене куряча сосиска, сир чеддер, соус чеддер, і ще якийсь соус, і свіжий огірок. О, тут, на відміну від Doggeriz, я вже бачу, що соус є ще внизу під сосискою. Там соусу знизу не було ні в тому хот-дозі, що був у мене, ні в мого друга. Хоча були в нас два кардинально різні. Тут я бачу, що є внизу соус. І я бачу, що внизу навіть є сир. Трохи огірок зверху падає. Свіжий огірок додає якоїсь свіжості, напевно. Не скажу, що він тут прям щось вирішує. Я би насправді навіть додав сюди або, знаєте чого, або кукурудзки, от, або солоний огірок. Тому що мені от реально єдине, чого не вистачає саме в цій позиції, це якоїсь кислинки. Але так, смачний. Куряча сосиска хороша, соусу дофіга, і він якийсь прикольний, мені подобається. І сиру дофіга. Блін, реально офігенно, що тут внизу є начинка під сосискою, а не просто хліб і зверху полили чимось. Булочка насправді хороша. Попередні дві мені насправді сподобались трохи більше, вони такі якісь прикольні. Ця... Ні, ну слухайте, хоча ця теж хороша. Просто вона інша, саме тісто трохи інше. Але вона теж солоденька, підсмажена по боках, приємна. Карамелізована цибулька, зелена цибулька. Все апетитно, все дуже непогано. В Doggeriz сир був набагато крутіший і його було більше. Тут звичайні, бачите, оці пластинки чеддеру стандартні, які ви в кожному, блін, магазині можете купити. Тобто з сиром тут, ну, типу, нормально, він непоганий, але, ну, не здивувало. От в Doggeriz прям сиру було, о, дай Боже, і він був класний. Ну і не зовсім мені сподобались огірки, тому що зараз не сезон ще огірків свіжих, і тому вони всі, самі розумієте, які, мають якийсь сторонній смак, навіть не тепличний, а й, знаєте, як переморо... Ну, вони не те, що прям переморожені, але, ну, це ще не ті огірки, які можна отримати влітку або хоча б в травні. В цілому хороший хот-дог, сто тридцять дев'ять гривень, звісно, немало. Але от чомусь я зараз його їм і мені менше шкода цих грошей. Хот-дог із закладу Hot Doggy Dog. Он він там за моєю спиною. Чомусь всі ці заклади з хот-догами мають в назві слово «дог», що, в принципі, напевно, логічно. Отаке от пакування з собою мені дали. Мені подобається. Воно має прикольний вигляд, такий дуже, дуже стильовий, металевий. Але головне, що тут він не має стати холодним дуже швидко. Але я від'їхав буквально п'ятдесят метрів від закладу, тому давайте розпаковувати і дивитись, що там нам поклали. Дивіться, зняв ту фольгу, і тут прикольно якісь вони стікери ще наклеїли.
Ну, такий трохи формат, я не знаю, коміксу, такий дитячий. Хоча, блін, чому коміксу це дитячий? Зараз е, всі фанати коміксів, дорослі люди мені напишуть, сам ти дитячий. Просто такий, я не знаю, нагадує мені, чесно кажучи, комікси, оці собаки з хот-догами такі мультяшні трошки. Давайте тепер відкриємо далі і подивимось на сам хот-дог. Я замовив хот-дог, називається він Неаполь, коштує сто десять гривень. І ось що ми отримаємо. В принципі, мені це схоже на хот-дог із А З С Shell, який колись був у нас у випуску, випуску хот-доги на А З С. Що сказати, там теж дуже великий асортимент. Коштують вони від ста сімдесяти, це найдорожчий Мехіко, до ста отакий от, не пам'ятаю, той самий він називається. І що там ще було? По шістдесят навіть є такі звичайні, типу французькі. Цей сто десять, були по сто п'ятдесят багато позицій. Я в кожен заклад приходжу, дивлюсь меню, що мені подобається, те і купую. Тут захотілося спробувати цей. Ще чому мені захотілося спробувати саме його? Я коли зайшов, там в закладі сиділи випадково мої друзі, яким я, в принципі, <laughs> можу довірити. І вони сказали, що оцей окей, інші їм не дуже зайшли. Я довірився і взяв також такий, мені теж він сподобався по складу. Давайте пробувати. Булка плюс-мінус така сама, як реально на, на Шелі. Сосиска не смачна. Молочна сосиска, але вона гірша, ніж було в білому наливі, чи це чи Dogs and Burgers, вона гірша, ніж була в першому Doggeriz. Вона, типу, якась вообще дешева, дешева на смак. Ви скажете, Стьоп, ти міг взяти з другою сосискою, типу баварською, вона була би смачніша. Я згоден, так, але чому би не робити так, щоби всі сосиски молочні, курячі, баварські, мюнхенські, фіхуйські, блін, були у вашому закладі смачними? Незалежності від того, це молочна сосиска, чи, чи блін, я не знаю яка. Мені правда подобається, що тут внизу листочок салату, солоні огірочки смачні подрібнені, чеддер і внизу є, і вверху, і багато цибулі, і ще якийсь соус. Булочка, да, вона не така, як в попередніх, там не авторська якась, але вона, в принципі, хороша, м'яка, хрустка, солоденька, кайфова. Сосиска повне лайно. Це просто сама галіма, дешева, кончена сосиска, яку можна купити в будь-якому супермаркеті. Я не знаю, це правда міг бути непоганий хот-дог, якби тут була смачна сосиска. Можливо, інша позиція з баварською сосискою тут або з курячою в цьому закладі хороша.
Конкретно ця повна шляпа. Сосиска все дуже сильно зіпсувала. І я, чесно кажучи, засмучений. Якщо ви їли, брали такий хот-дог з молочною сосискою тут і вам сподобалось, не знаю, напевно, ви нормальної сосиски не їли. Тому що реально навіть якась м'ясна лавка за сорок гривень пачка з А Т Б набагато смачніша, ніж це неподобство. Вона... Фу, я не знаю, мені сосиска все зіпсувала дуже сильно. Це поки що найгірша сосиска, яка була. Я не знаю, чи буде вам видно це, але, по-моєму, навіть е, з її вигляду, з консистенцією зрозуміло, що це не є хороша молочна сосиска. Просто реально, ну ви ж продаєте хот-доги. Попіклуйтесь про те, щоб у вас були смачні сосиски. Це ж основа хот-догу. Я розумію, що у вас оце все інше смачно, воно все смачно, але найголовніше – повне лайно. Я не розумію, як так можна. Там така баночка на касі стоїть з жетончиками. Тобі кажуть, візьміть собі на наступний раз знижечку. Ти от витягаєш і як пощастить. От у мене двадцять відсотків на наступне відвідування. А я не знаю, чи захочу я вдруге сюди повертатись. Ти ж завжди оцінюєш заклад по першому враженню. Окей, я повернусь, тому що я допускаю, що все може бути. Я спробую тут іншу сосиску. Але чому не зробити їх всі смачними? Вони що хотіли? Типу, дешевше продати хот-дог, тому там дешевша сосиска, чи більше заробити на ньому. Якщо дешевше продати, то ви нічого звідси не виграли. Людина отримала несмачний хот-дог, і вона не захоче повернутися. Та хай ця сосиска буде на двадцять гривень дорожче, я би купив його за сто двадцять, за сто тридцять, з'їв би і лишився задоволений, і повернувся би і зі знижкою. А так вона до одного місця. І от я вкотре впевнився, що довіряти треба вам, а не Тіктоку. Тому що всі інші заклади я поки що брав з Telegram, де я залишив пост, і ви писали, куди сходити. А це побачив в Тіктоці. Хот-доги в Києві, як в голлівудському фільмі. Хот-доги в Києві, як, як в українському серіалі поганому. Не вірте тікток-блогерам. Так, все, я трохи заспокоївся. Перепрошую, якщо був десь різкий в своїх висловлюваннях. Не подумайте, що я там щось вигадав собі, наганяв. Просто я дуже сильно не люблю, коли такі елементарні речі, такий надважливий інгредієнт і все псує. Реально, поміняйте сосиску, оберіть якусь хорошу, нормальну, молочну, смачну, і все буде good. Тому що все інше, все добре. Все, всім позитиву, їду в наступний заклад, який вже порадили мені ви, а не тікток-блогери. Друзі, приїхав на Київ Фудмаркет на Арсенальну. Тут, по ідеї, мають бути хот-доги Dogs and Tails. Кажуть, що вони хороші. Вони раніше були біля синагоги на Льва Толстого, на Палаці спорту. І зачинилися. Я вже думав, чесно кажучи, що вони зачинилися назавжди там, але кажуть, що вони тут працюють. Ну, зараз подивимось. Сподіваюсь, що так і є.
Друзі, Dogs and Tails, ось мій хот-дог. Е, я просто спитав, які смачні, там їх небагато видів, я так розумію, і мені от порадили отакий от сирний з кукурузкою, все як я люблю. До речі, тут мені запропонували обрати сосиску, е, сказали або курячу, або телячу, чи не пам'ятаю якусь. Я обрав курячу. І бачите, тут мені дали вибір, тобто кожен варіант хот-дога ти можеш обрати собі сосиску. І, блін, це реально заявка на успіх. На вигляд це супер апетитно. Але, чорт забирай, дорого. Реально, це найдорожчий хот-дог сьогодні. Е, мені навіть незручно казати, скільки він коштує, тому що, ну, це овер дофіга. двісті п'ятнадцять гривень. Але знаєте, коли я його отак от дістав і відчув, яка м'якенька ця булочка, вона просто нереальна. Це, ну, це щось таке м'яке. <laughs> Дивіться, воно просто отак от стискаєш його, і ти розумієш, що це річ, за яку не шкода, напевно, заплатити такі гроші. Ну, я не знаю, принаймні я відчув якийсь екстаз навіть і хочу вже спробувати. Давайте. Це правда дуже прикольно. Сосиска куряча, по суті, така сама, як була в Містер Грилі. Ні, можливо, трохи вона відрізняється, але дуже схожа. Булка супер м'яка. Єдине, що шкода, внизу, бачите, під сосискою так само немає ніякого соуса. Зверху все офігенно, це сир і кукурудза. Якщо ви любите кукурудзу і сир, то, повірте, він вам залетить просто на ура. Я офіційно заявляю, що це найм'якша булочка, найхрусткіша і найкайфовіша, яку мені доводилося їсти. Вона реально супер офігенна. Ну, зверху, по факту, таку начинку і такий хот-дог, якщо ви, звісно, знайдете подібну булочку або спечете, ви зможете зробити вдома. Купуєте курячу сосиску десь Містер Гриль, купуєте сир смачний і багато кукурудзи. І отак от її е, перемішуєте з сиром, нагріваєте і по факту отримуєте такий хот-дог. Ультра багато начинки. Відчувається одразу, що хороші, дорогі, смачні інгредієнти. Сир явно не з дешевих, кукурудза теж хороша, відбірна, а не там no name, знаєте, своя лінія там чи щось таке. Все по кайфу, все круто, дуже ситно, ну, дуже, дуже, дуже багато сиру. Це прям, я не знаю, мені здається, що тут сиру і кукурудзи більше, ніж всього іншого, ніж навіть самої булки.
Їм із задоволенням. Навіть забув, що заплатив за нього двісті п'ятнадцять гривень. Єдиний мінус особисто для мене – це те, що реально мені під сосискою ще отут от не вистачає якогось соусу. Він може бути, наприклад, якийсь пікантний, щоб трохи відтіняти оцю от кремовість і ніжність. Тому що, самі розумієте, кукуруза солоденька, сир кремовий ніжний такий, булочка сама м'яка і куряча сосиска – це все такі інгредієнти, які особливою пікантністю не відрізняються. От якщо ще вниз трошки-трошки якогось цікавого, прикольного соусу, це міг бути вообще грандіозний хот-дог. Але він і так реально дуже крутий. Ще взяв у них же отакий от сік. Це типу холодний віджим. Е, я дуже люблю соки холодного віджиму, особливо там яблучний, грушевий. Це кайф. І він тут з чимось яблуко... А чого він називається дюшес? І написано яблуко лемонграс. Добре, неважливо, суть в іншому. Думаю, ну, блін, дорого, напевно, гривень сімдесят, напевно, коштує. Думаю, та ладно, все одно візьму, вже гуляти так гуляти, раз хот-дог за двісті п'ятнадцять беру, то можна дозволити. Ага, сто двадцять гривень за двісті вісімдесят п'ять мілілітрів. Коротше, реально смачно, але реально дорого. Що хот-дог, що оця от штука. Але, в принципі, якщо у вас є гроші, не пошкодуйте ні про те, ні про інше. Друзі, і останній хот-дог на сьогодні, ну як на сьогодні, на цей випуск. У нас, бачите, ну він так і називається хот-дог. Креатив – це наше все. В принципі, це і є той самий стандартний хот-дог, який ви всі давно не пробували. Тільки тут не вистачає, знаєте чого? От корейської моркви. Тому що тут є салатик, а салатик – це просто, ну, просто капуста білокачана. Дві, увага, дві сосиски, кетчуп, майонез. Ні, не майонез, майонезік там написано було. Я думаю, що майонезик і майонез – це абсолютно різні речі. І гірчиця. Цей хот-дог знаходиться в київському зоопарку. Так вже склалося, поки там, зніми, поки там мої бігають, щось роздивляються. Кость! Не чіпай! Поки там мої бігають, щось граються, я вирішив, що в зоопарку важливо також затестити хот-доги, тому що багато батьків на вихідних приходять, от як я з дітьми гуляють, і хочуть щось перекусити. Тут є такий ларьочок, в якому є хот-дог. Чому б не затестити, дізнатися, чи хороший цей хот-дог, чи ні, чи варто його купувати за, увага, сімдесят п'ять гривень, але дві сосиски. Булочка отака от стандартна, м'яка, в принципі, яку ви можете купити в будь-якому супермаркеті. Сосиска, я думаю, теж, знаєте, ятрань зі смачною скоринкою, е, схоже щось на те. Давайте пробувати все, я голодний вже.
Соусів багато. Салат я поки що... О! Набрехав Степан вам. Салатик — це не просто тут капуста білокачана, там ще й шматочки огірочка є свіжого. Абсолютно стандартний класичний хот-дог. Чогось фірмового і прям прикольного тут немає. До речі, салат непоганий, капуста непогана. Слухайте, реально, отут от салат цьому хот-догу додає свіжості, і він досить непоганий. Ну, коротше. А так, в цілому, звичайнісінький кетчуп, звичайнісінький майонезик, нічого особливого в ньому немає. Так з'їсти, перебити голод, вообще нормально. Принаймні тут, от я розумію, що це самі звичайні недорогі сосиски з магазину, але вони і то смачніші, ніж були ті у хот-дозі за сто десять гривень одна на лівому березі. Ну, якось так. Коротше, це така хот-дожна класика. Нормально. Вообще, я навіть не розчарувався, що тут немає корейської моркви. Мені оцей свіжий салат тут якось спрацював навіть в кращу сторону. Норм. Все, вимикай, пішли, я їх зараз фіг знайду. А де вони реально? Кость! Що ж, друзі, хочу зробити висновок сьогоднішнього відео. Е, мушу визнати, що насправді ідеального такого балансу ціни і смаку, якості мені, на жаль, знайти не вдалося. Напевно, надто складна тема хот-доги. Реально, найкрутіший був Dogs and Tails, але напишіть в коментарях, що ви вважаєте, двісті п'ятнадцять за хот-дог. Здається, дофіга, так? От якби такий за сто п'ятдесят, все одно так кусається, але це не двісті п'ятнадцять. Е, в цілому не треба економити, звісно, на головному інгредієнті хот-догів, сосисках, це, блін, надто важливо. І, по-третє, напевно, обережніше ставтесь до всяких е, оглядів у Тіктоці, <laughs> тому що можна, можна проколотися нормально, так як це зробив сьогодні я. Всім добра, їжте лише смачненьке, не забувайте поставити вподобайку цьому випуску, якщо вам сподобалось, і зустрінемося у наступних відео.